Друзі, перші про головне поїхали. Спецпредставник ПУТІНА Кирило Дмитрієв їде до Вашингтона, щоб зустрітися з Стівеном Віткоффом, пише Сі Ен Ен. Вони обговорюють зміцнення відносин між двома країнами і завершення війни в Україні. Це буде черговий візит посадовця Росії до Вашингтона після вторгнення до України. Для отримання візи з Дмитрієва тимчасово зняли санкції. Кирило Дмитрієв, якого називають гаманцем ПУТІНА і навіть його наступником, виконує ключову роль у неофіційних контактах з командою Трампа. Народився він в Києві в родині професора біофізики і радіології, і в нього досі є український паспорт. Його дружина Наталія Попова. Вона найкраща подруга старшої доньки ПУТІНА Катерини Тіхонової. Злет Кирила Дмитрієва в Москві пов'язують із вдалим одруженням. В той же час дружину Дмитрієва госпіталізували з отруєнням прямо перед переговорами, поки він летить в США і тіло везуть в Скліф. В той же час США розробляють нові механізми тиску на Україну і Росію, пише Reuters. В адміністрації Трампа визнають, що досягли мирної угоди щодо України в найближчі місяці навряд чи вдасться. Високопосадовці в Вашингтоні обговорювали цю ймовірність і вже працюють над новими планами тиску як на Київ, так і на Москву, повідомляють американські чиновники. На початку президентського терміну Трамп і його команда планувала досягти припинення вогню до квітня-травня і укласти довгострокову мирну угоду. Однак нині ці домовленості не виглядають реальними. Це означає, що війна може затягнутися, а Україні може знадобитися ще більше західної підтримки. Американський президент Трамп вважає, що Путін затягує час і ухиляється від реальних переговорів про мир. У відповідь на це США можуть запровадити масштабні санкції, зокрема проти російського тіньового флоту, п'ятсот відсотків мита проти третіх країн, що закуповують Роснафту і газ. Очікується, що якщо цей пакет санкцій буде ухвалено, це може суттєво змінити економічну ситуацію в Р Ф. Про це повідомляє The Hill. Трамп заявив, що розчарований Путіном та вважає, що Москва гальмує переговори про припинення вогню. Згідно за даними джерел Fox News, Трамп розглядає можливість запровадження нових агресивних санкцій, зокрема проти російського тіньового флоту. Така заява Трампа пролунала на фоні Така заява Трампа пролунала на фоні ініціативи п'ятдесяти американських сенаторів, які запропонували запровадити п'ятсот відсотків мита на товари з країн, що продовжують купувати російську нафту, газ і уран. Ця ініціатива набула значної підтримки як серед республіканців, так і серед демократів, що демонструє жорстку опозицію американських законодавців щодо політики Р Ф. Група сенаторів на чолі з Ліндсі Гремом, Річардом Блюменталем представила законопроект, що передбачає як первинні вторинні санкції. Це означає, що країни, які співпрацюють з Р Ф, можуть зіткнутися з величезними торговельними митами і іншими економічними обмеженнями. Основні пункти законопроекту: п'ятсот відсотків мита на імпорт з країн, що купують російські енергоносії, нафта, газ, уран, обмеження для фінансових установ, які взаємодіють із санкційними компаніями Р Ф, розширення санкцій на російський тіньовий флот, що використовується для обходу обмежень. Американські сенатори нагадали також про попередні невдалі спроби зупинити російську агресію дипломатичними методами. Зокрема, в дев'яносто четвертому році в рамках Будапештського меморандуму Україна відмовилась від ядерної зброї в обмін на гарантії безпеки з боку США, Британії і Росії. Проте ці гарантії не були дотримані, що призвело до анексії Криму чотирнадцятого року та повномасштабного вторгнення в двадцять другому. Мінські домовленості чотирнадцятого-п'ятнадцятого років також не змогли зупинити подальшу агресію, що змушує США і їх союзників вдаватись до жорсткіших заходів.
Запровадження таких жорстких економічних заходів може суттєво вплинути на російську економіку. По-перше, значне підвищення мит зробить російську нафту, газ менш привабливими для третіх країн, таких як Індія, Китай. По-друге, санкції щодо тіньового флоту можуть ускладнити експорт енергоносіїв, позбавити Росію значних фінансових потоків. Тим часом переговори щодо припинення війни тривають. Російські представники на зустрічах в Саудівській Аравії вимагають пом'якшення санкцій щодо своїх банків, сільськогосподарської продукції. Однак США поки не демонструють готовності йти на такі поступки без реальних дій з боку Кремля. Як повідомив обоз ю а, раніше нові двадцять п'ять відсотків мита США на сталь та алюміній найбільше вдарять по українських виробниках труб, адже сімдесят п'ять відсотків всього експорту до США – це труба, їх частка в експорті труб для нафто- і газопроводів становить тридцять сім відсотків. Через це українські експортери втратять значну частину ринку, на який в двадцять четвертому році припадало сто п'ятдесят мільйонів доларів або чотири відсотки сукупного експорту України. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.